Це буде така дитяча гра, називається плетіночка. Для цього стаємо одне напроти одного, беремося за руки отаким от чином і спочатку просто розгойдемося. Плету, плету, плетіночку, зеленого барвіночку. А потім говоримо сито, решето. І під це е, робимо таким чином. Перекручуємося спочатку праворуч, отаким от чином, от, от так, от, отак. Раз. Е, Сито, решето, го, го. І потім розплітаю плетіночку зеленого барвіночку, сито, і в інший бік решето. Го, го. Значить, при цьому головне не відпустити руки. Плету, плету, плетіночку, зеленого барвіночку, сито, решето, го, го. Розплітаю плетіночку зеленого барвіночку, сито, решето, го, го.